Привіт! І сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо летіти на остров. Так, стоп. Як управлять цим самолетом? Нет! Короче, я сейчас разобьюсь. Короче, як ви поняли, я оказався на острові з Максимом. Тільки Максим уже оказався там, я хотів його спасти, но, як завжди, оказався отдельно. І мені тут треба виживати. Так, в самоліті у мене, в принципі, є коробка. Є ящик, який я можу зараз розпалити. Так. Кидаємо сюди ящик і розпалюємо його. Логічно. Так. Тепер воно должно гореть нормально. І я не знаю, що мені робити. Я застряв тут один. Ні, там Максим. Ну як до нього добратися? Не знаю. І так, я ще брав палатку з собою. Ось вона палатка. Надо її якось нормально так поставити, щоб і не в бур'янах спати. І що кажу? Надо якась їда. У мене зараз в кармані тут був. У мене тут в кармані була бутилочка води. Треба воду попити. Так, і в мене ще є піца. Так, на перше время цього хватило. Но я не знаю, що мені робити. Ще у мене я взяв з собою нож. Я думаю, нож мені якось пригодиться. Так, я думаю, вже вечір, пора поспати. Так. Яке гарне зоряне небо. Ну, спать мені довго не хочеться, тому що хочеться їсти. І я не знаю, що робити. Я можу взяти якусь оружку, але толку од неї зараз ніякої не буде, тому що тут немає нікого. Хоча. Може, тут є якась риба? Ні. І так, я вирішив зараз піти до свого самоліта і трохи забрати з нього ресу. В принципі, він не поламався, він просто сів у воду. І його треба просто витягнути на суходол. Так. Є. Ви не бачили, як я його витягнув. Так, треба його поставити нормально. Все, фух. Тільки його Опа. Опа. Я знаю, що з цього делать. Треба скрафтить, но для цього ми беремо наш молоточок. Крафтим, крафтим, крафтим. І у нас виходить топор. Дуже полезна штука. Тепер я можу трошки наколоть дров. І тепер, коли у мене є дерево, древесина, я можу підпалити нею костер, щоб він трошки розгорівся. Як ми бачимо, Максим там теж розвивається. Ми навіть зараз подивимося, як у нього обстоять діла. Він там щось жарить, там щось. Машина якась. Не знаю. В общем, хочеться їсти, а нема чого. Значить, нам треба достати якісь фрукти. В принципі, було б хорошо достати оцей от ананас. Так, я його взяв. Так, оп. Все. На перше мені трошки їсти є. Так. Тепер мені треба знайти десь бензин. Ну де ми його знайдемо? Де ж його знайти? Тут є якийсь корабель і другий остров, ну там нічого нема. І я думаю, що тут може бути щось. Ні, тут просто куча ненужного хлама. Ну, поки що можна посидіти тут. І подумати, що ж нам робити далі. В принципі. What the fuck?
Я подумав, що це на мене якась штука летить.
Я б міг би сходити до Максима. І я даже знаю як. Якщо нарубать. Ой. Якщо нарубать нашим молотком трошки древесины, ми зможемо скрафтити плот. Так. Так. От древесина. Так. Тепер нам треба молоточок. Так, тепер опять крафтим і беремо досочки, ложим і крафтим. І так, у нас є плот, на якому ж ми зараз до нього припливемо. Тільки я не думаю, що він дуже надіжний. Так, ну, зараз ми його на воду толкнемо. Ні, вроде би пливе. І тепер ми пливемо на плоту. По воді. Ой, ой, кажется, він тоне. Максим.
У мене нема слов, щоб передати те, що я зараз подумав. І так, беремо наш ножик. І зараз ми будемо ждати, поки якась тут буде не плавати рибка. І так, як ми знаємо, довго ждати нам не треба, бо тут вже плаває якась риба. І нам треба її чимось при. О, попкорн. Ми зараз кинемо попкорн. Вона захоче попкорна, і ми просто візьмемо і заберемо для себе рибку. І однесемо її до нас на остров. І, звісно ж, у нас буде реклама. Як же без цього? Сама високотехнологічна реклама про баскетбол. І поки у нас була реклама, мене вже бомбить цей чебурек. Що тобі надо від мене? Уйди. І поки мене цей чебурек тут вбиває, поки мене зависло, ми вже приносимо свою рибу. Стой! Ну ладно. І зараз ми будемо її жарити. Так, зараз ми візьмемо ножик і так витягнули. І кинули. І зараз ми будемо її їсти. Ням. Так. Рибку ми поїли, но там мій остався плот. І мені треба якось подати сигнал СОС. І я думаю, що треба взяти нам паличку. Ось сюди достати. Запали оцей от кусок плота. Так, і у нас должен получиться факел. Як я казав. Тепер нам треба куча подожи, палить цю траву і щоб вона горіла. Так. Все, у нас є огонь. Тепер нам треба його акуратно цей перенести. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І передати сигнал, щоб нас змогли забрати або хоч дати нам якусь їду. Так. Надіюсь, все пройде як надо. Фух. Я поставив тут костры, надіюсь, нас що хтось побачить.
Поки я тут ждав, я побачив, що нам хтось скинув балон. І це значить, що ми можемо заправити наш самолёт і улетіти з цього проклятого острова. Фух, наконец-то. І взлітаємо так, акуратно розвертаємося і летим до Максима. Слушай мене. Сідай. Я нам огонь подаю.
Ти чо?
Вот так закончилось наше выживание. Мы летим.
Куда він катапультувався? Ладно.
І я буду летіти додому.
Якщо цей чебурек мене зараз не подоб'є. Ладно, в принципі,
Якось все одно. На цьому у мене все. Всім пока. Летим. Маркету. Стоп. Там пінгвіни з Мадагаскара. Надо до них. Всім пока.